Повернувся онґрід інвертор. Той, що Grid Tie мікроінвертор, той, що мав спалений дисплей, і від перегріву йому поплавився тримач запобіжника. Приїхав модуль дисплея, власник поміняв, воно стартує, працює, генерує, але має цікавий глюк. При старті працює нормально, поки напруга на сонячних панелях не просяде до зриву генерації. Коли напруга піднімається знову, пристрій не бачить напруги двісті двадцять мережі і не стає на генерацію. Якщо його відключити повністю і знову включити, він знову нормально працює до просадки напруги на пі ві. Поведінка досить дивна, згодний. І відповідно він до мене повернувся. Повернувся вже з модулем дисплея робочим, повернувся з лімітером. Лімітер тут для мазохістів з хатками. Для здорових інженерів є на англійській мові. Документація. Сам трансформатор струму, він підмикається не напряму до інвертора, а через спеціальний пристрій лімітера, котрий вже має ер ес шину чотириста вісімдесят п'ять і обслуговує датчик. Плюс до нього напряму підключається двісті двадцять. Я вже собі його розібрав, чи то собі, чи то вам, то вже питання інше. Тут ми бачимо імпульсний блок живлення на власні потреби і гальванічно розв'язане джерело живлення для обслуговування, мабуть, трансивера шини ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Мабуть, операційний підсилювач, котрий обслуговує датчик струму, ну і процесор, без сумніву, раз є індикація, і щось можна ще й задавати навіть, кнопка. Чи задавати, чи регулювати. Лімітер, без сумніву, справний, це я просто показав вам, як воно виглядає. А нам треба розбирати інвертор повторно. Добре, я привик людям не вірити, тому перевіряю сам. Подаю двісті двадцять. Є запуск, ту плівку вже також можна зняти. І от в нас це не символ, а якесь сміття на екрані. Це не є китайський ієрогліф, це якесь сміття. Тобто там, де має бути напруга ей сі, воно виводить хрен зна що. Ну воно і бачить хрен зна що. Зараз воно сказало про сімсот вольт. У мене таке враження, що воно в цифровому форматі хрен зна що робить. Генерація пішла, воно генерує. Потужність дає. Добре, збавляю струм, генерація зірвалася з двадцяти шести вольт, воно має генерувати.
Піднімаю напругу. Потужність рахує. Генерація якби йде. Добавляю струм, зараз хай знову попробує собі дьорнути. Ага, от є ей сі нуль, перестало бачити напругу мережі двісті двадцять. Та, поводиться якось досить дивно. Якщо його зараз передьорнути, струм чуть обмежу, щоб мені блок не згорів. тридцять вольт. О, а тепер ієрогліф якийсь, вже не сміття. І пішла генерація. Напругу скинули, щоб генерація пропала. Піднімаю напругу і генерації нема, нуль вольт. Тобто повторяємість є. В попередній серії хтось кричав, треба було знімати плату повністю, може знизу були замикання. Ну, якби, по-перше, далеко не все попадає на відео, що я роблю з технікою, бо то би вийшло трьохгодинне відео, воно нікому не потрібне. Ну то таке, ото тепер вже показую, бо та серія може буде коротша, то матеріалу треба. Показую, що тут нічого страшного немає. Єдине є цікаво, пам'ятаєте історію, як колись радянські погрузчики японці купляли? Виявилося, що вони купляли ті погрузчики із-за противаги металевої. Вони тупо їх розбирали на металобрухт, а противагу переливали метал на те, що їм треба. От щось схоже тут з термопрокладкою. Тобто, по суті, нам термопрокладки треба тільки раз, два, три полосочки. А площа тут така на всю основу пристрою. Не знаю, можна собі вирізати зайве, поки власник не бачить. І йому і охолодження буде краще, буде краще вентилюватися. Добре, нам треба повернутися все ж таки до проблеми вимірювання напруги. Блок живлення точно добрий. З субмодулем питань немає, живлення забезпечується, напруга стабілізована. Запобіжники я вже приїхали, маю потрібного номіналу, то я зараз п'ятнадцятку поставлю, проблема не тут. Мені треба вивчити, кудою дізнається про значення напруги процесор. Тобто це мусять бути якісь дільники, і вони кудись якось мусять заводитись на процесор. Одна оптопара, вона заходить з фільтру, і далі десь через резистор, через діод пішло, напевно, все ж таки на другу лінію ей сі. Але завдяки їй можна лише синхронізуватися, перехід через ноль брати або бачити наявність напруги. Значення напруги через оптопару ми не поміряємо. Скоріше за все, я так думаю. Оця штука — це є трансформатор струму, тому для цього тут в гумі відстроєний резистор є.
Ось шунтується його вихід, напевно, трансформатора струму, і пішов на операційний підсилювач. Тобто тут ми дізнаємося про потужність, яка вдувається. Запобіжник двісті двадцять, він в порядку. І я не бачу, кудою проводиться вимірювання напруги ей сі. Як про це дізнається пристрій? Дублюються дорожки до дроселя, це на блок живлення, і я не бачу нічого. Що би мені підказало? Треба лізти десь глибше. Повертаючись до процесорної плати, бачимо, що довкола процесора є написи. Плюс п'ять А Ф, С Д, F A N, G N D, Ground, P W M, A C V. Ось він є. Далі пішов термо. вісім вольт, два і п'ять вольта, там щось є, R X, T X, бла-бла-бла. Нам це далі не цікаво. Нам треба відслідковувати лінію ей сі, куди воно йде і як воно йде. Ось тут заземлення через резистор і конденсатор, воно десь пішло на ground, на корпус через конденсатор. Тут ні, це не воно. Добре, бобре, приходить на резистор з процесора напряму, тобто навпаки, з операційного підсилювача через резистор на процесор приходить лінія ей сі. І все, і тут більше нічого немає. Але ж це лінії контролю струму. Дільників я не бачу, і я не можу зрозуміти, як воно роздупляється саме про напругу на лінії ей сі. Дуже дивно і дуже цікаво. З моста якось інформація приходить. Мало ймовірно, не розумію, що відбувається. І з кожною хвилиною стає все веселіше. Тут в нас діоди стоять здвоєні, які формують високу напругу на шатківницю. Але тепер дивіться, гоба! Шатківниця не керована. Вона не має зовнішнього керування. Вона синхронізується, гейти відкриваються по лінії двісті двадцять вольт, тобто мережа двісті двадцять відкриває, і все, що є на шині, воно сюди вдуває. А що вдувається, контролюється вже по низькій стороні. Добре, але тоді ми знаємо, що цей вузол повністю справний, бо воно вдуває. Низька нам піднімає високу, воно вдуває теж добре. Ну та більше нема до чого зачепитися. Тільки цей вузол. Тоді нам, виходить, і синхронізації не треба. Що ж тоді оптопара робить? Як воно міряє двісті двадцять? Я думав, оптопара для синхронізації. Синхронізація не потрібна. Вона, виходить, автоматично по напрузі в мережі.
По її фазі. Тобто транзистори просто постійно відкриваються, закриваються, і все, що є, вдувають. Вони тупо як керований діодний міст з самокеруванням. М-да. І тут зненацька наш операційний підсилювач виявляється B L нуль дев'ять тридцять сім. Це є повноцінна цифрова мікросхема виміру напруги і струму. Досить складна штука, в нас її не купиш. Чи вона повністю цифрова, чи що вона по виході видає, зараз будемо розбиратись. Живлення в неї має бути три, три і шість вольта діапазон. І в неї ось така приблизно схема включення. Тобто на шунті, в нашому випадку це є трансформатор струму, визначається струм. Все ж таки є дільник і воно має міряти напругу, і далі воно це діло передає на комп'ютер T X S D O, R X S D I. Тобто воно має UART, воно в цифрі валить. Плюс ще два якихось порта. Прекрасно, блін. І далі з кожною хвилиною все цікавіше. Трансформатор струму це зрозуміло, до нього питань немає. Це просто трансформатор, просто дві обмотки. Це є високовольтна лінія. Тут на запобіжник одна лінія мережі приходить, а друга лінія мережі йде на резистор високоомний. Це є скільки? двадцять нуль три, два нуля п'ять нулів. Це є двісті кілоом. Тобто він не може міряти струм. Ну ніяк він не може міряти струм. Одна лінія у нас була тут, друга у нас через резистор приходить на резистор. Тобто трансформатор включений через високоомний резистор. Струм він міряти не може. Очевидно, та шпаківня струм знає тільки по шунту по низькій стороні. Ну або з цієї приблуди, якщо ця приблуда вміє міряти. Тобто в нас тут є слабострумові імпульси, вторинна обмотка з підстройкою резистор, резистор зашунтований низькоомником, двадцять два ома, по-моєму, пішло через резистор на лінію вимірювання напруги. А тепер дивіться цікаве. Друга, третя нога – це в нас вимірювання струму, тобто трансформатор струму мав би зайти на ці ноги, а вони між собою закорочені. І трансформатор іде на останню ногу вимірювання напруги, тобто воно вимірює виключно напругу. Треба перевіряти високоомники, дивитися, що приходить на мікросхему. Ну і напевно хіба ту мікросхему міняти. Якщо в нас виходить якась фантастика по напрузі, то відповідно або на неї приходить хрен зна що, Або вона несправна. Добре, імітуємо роботу. Якщо би в нас тут було щось замало, тобто, наприклад, в обриві резистор, то напруга була би занизька. Ми бачили напругу за високу, чотириста з чимось вольт воно бачило. Добре, а як працює цей залитий резистор? Куди він включений? Він включений тут напряму йде, а друга пішла на спільний. Тобто він теж, по ідеї, відносно низькоомний і він шунтує обмотку. Якщо він би був в обриві, то напруга в нас би мала получатися високою. О, є! Оце розшпортую і пробую з цим розібратися, блін. Пропаював, поперевіряв всі резистори, все в порядку. Трансформатор шунтується в сумі опором двадцять п'ять ом. Мікросхема має окреме живлення три і три вольти. Зараз це треба перевірити і подивитися, чи після пропайок щось не помінялося. Заживив, включилося. А знов сміття. Знов сміття на напрузі. Чуда не сталося, тридцять вольт, потім якесь сміття бачить. Добре, перевіряю живлення мікросхеми. Дивлюся, що є по обміну, що на неї приходить і де її взяти, скоріше за все. три і три вольти немає, мікросхема додаткового стабілізатора лінійного не гріється, короткого по вимірювачу напруги немає. Ми пам'ятаємо, що в нас перетворювач дванадцять п'ять вольт вийшов з ладу і спалив модуль дисплея, процесор. Тому зв'язок якби є. Просто впаюю лінійник на три і три вольти. Ставлю п'ятнадцятиамперний запобіжник і знову пробуємо. Ставлю блок живлення і знову вмикаю двісті двадцять. Є запуск. І в нас тепер адекватне відображення напруги. Добре, як же воно працювало? Щоб це зрозуміти, повертаємось до даташиту, дивимося розпіновочку і знаємо, що на процесор йде сьома нога. Ось її опис. Це еф один. Selection zero, тобто коли на виході Select рівень низький, мікросхема працює в режимі вимірювання струму. Коли на виході Select, коли на виході Select логічна одиниця, вихід сім це еф один працює в режимі вимірювання напруги. Вольтаж ер ем ес Pulse коротше, пропорційно до напруги. Відповідно, не було живлення, відповідно, там були якісь флуктуації. Процесор ті флуктуації сприймав за, за те саме, що Льоня Космос. Коротше, було так само, як колишній мер Києва приймав сигнали з космосу. От і результат. Тепер буде працювати. Що, робимо вічний двигун. Напругу бачить, даємо йому на сонце трохи. Тут струм краще обмежити, бо він з двадцяти з копійками стартує.
Я запустився, струм бачить, навіть потужність якусь показує. Потужність приблизно адекватна. Скидуємо напругу, припинилася генерація. Стартує. Якщо довго нема напруги, він падає в споживання нуль. А потім стартане чи ні. Стартап, пауза п'ять секунд, піде. Та. Добре, струми ганяє, напругу, частоту бачить, тут повний порядок тепер. Ще би пасувало зрозуміти, чи працює лімітер. Так, ей сі ін сюди. Подаю живлення тепер на оба пристрої. Напругу лімітер бачить. Чи бачить лімітер пристрій? Як про це дізнатися? пі ві мод при підключенні лімітера перемикається на пі ві ліміт. Тобто воно шину бачить, значить живлення на шині в порядку, гальванічно розв'язаний в порядку. Тепер вже буде працювати. А з лімітером чомусь не хоче ставати на генерацію. А чому? Напевно, тому що не бачить споживання струму на лінії і відповідно тому і не генерує. Як це перевірити? Підключити навантаження. Де ж я то навантаження маю підключити, щоб швидко і не каратнути викруткою. Отак во, ви сюди дивіться, що там буде, а я замикаю. Оп, двісті ват. Та, генерація пішла. Він почав валити, коли побачив навантаження. Значить, це працює. Я навантаження зняв, генерація потрохи падає, тому що нема власного споживання, а ми лімітуємо генерацію на компенсацію власного. Зібрав докупи, запакував, оформив посилку, відкрив листа писати власнику, тішити. А в листі написано, я забув написати на листочку, китайці дали коротші кнопки. От воно вигнуте. Центральні кнопки нажимаються, дві крайні ні. Рівняти ми то не будемо, воно собі таку форму передбало, йому добре, хай так буде. Нам треба щось, напевно, підставити навіть, а не міняти кнопки. Міліметра два щось наклеїти. Візьму двостороннього скотчу товстого, підклею на крайні кнопки, щоб вони нажималися. І так воно буде. Ще згадаємо, що в нас воно перегрілося, і конденсатори в тому числі, тому принагідно хочу перевірити вентилятор. Грію термодатчик, хочу зрозуміти, чи включиться вентилятор. Ясно, понятно. Більше сімдесяти дев'яти градусів температура не піднімається. Грію триста градусів паяльником, руку тримати неможливо, сімдесят дев'ять градусів більше не росте, вентилятори не вмикаються. Ось вам і перша причина поломки. Може, воно не має міряти більше сімдесяти дев'яти градусів, але як мінімум вентилятори би мало включити.
Продовжую продовжувати. Ви, блін, не повірите. Оба вентилятора мертві. Струму нема. Вентилятори не розбірні, але розібрав. Обмотки цілі, ножки на місці, дроти підпаяні. Не працюють, споживання струму нема. Добре, купляємо вентилятори. Знайшов в себе товстіші двадцять вісім. От вони не стануть. Вони не стануть. Тут заважає конденсатор, тут заважає гвинт. Теоретично можна то якоюсь фрезою махнути. Один запхаю, другому не дає стати дросель. Тут гірше, тут вже підрізати нема куди що. В продажі є тільки дуже дорогі. І є тонші, десятка є. Ну, а в десятки потік. Ну, то вже власнику запропоную варіанти, а далі хай вирішує. Власник вибрав самі хороші вентилятори. По ціні, звичайно, тобто самі дешеві. Ну, це його право. Грію, дивлюся, на якій напрузі буде. Є, ой, а то що таке? Десь пережало їх. При тридцяти з чимось градусах вентилятори включилися. І можемо зробити висновок, що першопричиною поломки цього інвертора була або одночасна поломка, або брак двох вентиляторів. Звідси пішов перегрів, винесло все к єбіням від перегріву. Ну і попередній майстер був неуважний, далеко не все. сорок градусів відключилися вентилятори. І попередній майстер не все побачив за першим разом. Ну, не бачив він, тому що не було індикатора. Ось, поправив, перетиснув, тепер не зачіпає. Поставив на видув, тому що інвертор стоятиме вертикально. Відповідно, щоб конвекція виводила, а при потребі включаться вентилятори. Знаю власника, ще є ззаду обдув на радіатор по корпусу, тому воно буде працювати, ну, поки знов не згорить.